Хочу вам розказати про одну чудову гібридну форму, яка називається Талдун. Цього року перше плодоношення. І ось дуже гарний результат, і вже теж ягода визрівша. Це трошки внизу він запачканий, тому що йшов дощ і земля, він трошки забризкався. Ось подивіться, яка гарна ягода. Вона така темно-бордова. Одна є розтріскана, кінчик. Одна. Більше немає. Більше все добре. Ягода не збита. Ось така рихла гроздь. Сахар набрала чудовий. Плотна м'якоть. Плотна, дивіться, яка як огірок. Така тверда, пружка, як огірок. Чути, як ламаєш. Кісточка визрівша, теж гібридна форма повністю вже дозріла. Бачите, ось яка вона всередині. Чудова гібридна форма. Я радий, що її посадив і що вона дала перший урожай. Вага ягоди, ну, я думаю, тут є ось такі мабуть, до 18 грам. Ну, в середньому, мабуть, 15. Зараз вам зважу, щоб бачити. 13 грам. 13 грам. В середньому 13. Ну, є ось великий такий, що 18 грам. Бачите, ось така гарна гібридна форма. Лоза вже визріла. Визріває. Звідси знизу визрівша вже коричнева. А тут далі визріває. Теж до хвороб стійкість гарна. Не відлічається нічим від інших форм. Чудова гібридна форма, я нею задоволений. Ще дозріла одна новинка на моєму винограднику. Це гібридна форма Чорний Кристал. Ну, теж, я, чесно кажучи, не думав, що вона солодка, але я зірвав одну ягоду, бо була пошкоджена. Ось бачите, теж оси. Десь вона чуть, мабуть, що підтрісла, вона не закрита, і вже її оса починає роз'їдати. Я зірвав, попробував, вона вже солодка, набрала гарний смак. Теж смак дуже чудовий в неї. Мені здається, що Чорний Кристал для столу, ну, дуже гарна така гібридна форма. І її приємно поставити на стіл і з'їсти так само, вжити в їжу. Ось бачите, дивіться, бачите, що роблять оси. Ось, збоку вже все виїдають. Ось. Дуже гарна гібридна форма, я нею задоволений. І я надіюсь, що вона вже принесла радість не одному виноградарю. Буду закінчувати таке коротке відео. Надіюся, що сподобається всім так само, як і мені. На все добре, миру, добра. Слава Богу за все.